У селі Користь, що на Рівненщині, триває будівництво мініфутбольного поля на території школи.
В нас футбольна команда в школі була і є завжди. І діти, ми вже говорили про це, діти завжди брали призові місця на різних рівнях в спортивних змаганнях. Вчитель фізкультури Олександр Анатолійович, до речі, він зараз в Збройних силах мобілізований, але звідти він переживає, керує і пережив. Він, ну, стільки було емоцій, стільки було радості, коли вже сказали, що розпочали будівництво футбольного поля, що просто не передати.
У школі в селі Користь навчається близько 200 дітей, вихованці з усього старостинського округу. Тому, коли наприкінці минулого року директор навчального закладу Євгенія Філінська, староста округу Олександр Шевчук та голова Корецької громади Людмила Дмитрук звернулися до народного депутата України Романа Іванісова з проханням посприяти у розподілі державної субвенції на будівництво сучасного мініфутбольного поля зі штучним покриттям, нардеп одразу відреагував. Тоді для реалізації проєкту заклали 1 мільйон 700 тисяч гривень. Днями нардеп проінспектував, як триває робота.
Мій обов'язок як народного депутата сприяти, допомагати і контролювати так, що ті гроші, які виділяє держава нам сьогодні з бюджету, щоб вони були всі вкладені за призначенням, так, а не розворовувалися, як це було, на жаль, раніше.
Мініфутбольне поле мали збудувати ще навесні, та клята війна знову втрутилася у плани мирних громадян. І ось нещодавно з'явилася можливість розпочати роботи.
Ми поспілкувалися, добре, робимо проектну документацію і зразу: Роман Валерійович, у нас вже є проектна документація. Якщо є, значить, виділимо кошти під майданчик.
Всі задоволені, тому що в нас дуже багато спортсменів, дуже багато діток, які хочуть займатися футболом.
Поки наші військові захищають Україну на фронті, в тилу громадяни стараються дбати про дітей.
Спорт – це здоров'я, це наші діти. Сам маю двох дітей, вони займаються спортом, в мене два сина. І, звичайно, я і надалі буду підтримувати.
Сьогодні триває війна, але й життя триває. Відтак жителі Користі сподіваються, що з першими теплими весняними днями діти та підлітки займатимуться на новому майданчику.